До апостольських порогів українські єпископи їдуть раз на п'ять років. Цього разу, як не крути, а головною темою візиту у Вічне місто була війна на Сході. Про те, як у воєнних умовах живе Україна, церква та й духовенство загалом, владики розповіли папі Римському Франциску та міністрам Ватикану.
Церква не є осторонь тих державотворчих процесів і не є осторонь того, тої біди, трагедії, коли наш народ вмивається кров'ю. Старалися донести про те, що спростувати ту інформацію, яка була в світі, що в Україні йде громадянська війна. Такої війни немає. Є агресія сусідньої держави. Сказали правду про Україну.
Єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Василь Івасюк вважає, що вони таки достукалися до святішого отця та міністрів папської держави. Називає це великим досягненням церковної дипломатії. У свою чергу папа Римський Франциск справив дуже позитивне і обнадійливе враження на українців.
Він з болем і жалем, так до того, з таким переживанням, що йде війна і люди вбивають один одного. Його реакція була така, бачите, співчуваюча і на перспективу обнадіююча.
Ще одна болюча тема, про яку говорили у Ватикані – стан Української греко-католицької церкви у Криму.
Анексований Крим, там зараз влада старається церкву підчинити під українську греко-католицьку, перереєструвати, хоче зробити її згідно своїх законів, або, вірніше, не зареєструвати. Перереєстрація – це означає не зареєструвати. Ось. І ми в цьому отримали дуже поважну таку підтримку.
У Ватикані двадцять два українські єпископи провели тиждень. Ще одна приємна і корисна зустріч відбулася у посольстві Сполучених Штатів Америки.
Там були присутні посли Грузії, Євросоюзу, Англії, Канади, Польщі, Австралії. Вони задавали блаженніші, і так само була присутня наш посол України при Ватикані, пані Тетяна Єжевська. Ми розповіли про ситуацію в Україні. Після того посли задали запитання, різні запитання, І бачите, і Блаженніший Святослав дуже гарно на те все відповів. І я дуже щиро дякую Богу, що почули інші держави.
Додому єпископи повернулися з почуттям виконаного обов'язку. Папа Франциск ґрунтовно вивчив проблеми України і дав п'ять настанов духовенству У Ге Ка Це. Також він прийняв запрошення від єпископів та президента Петра Порошенка відвідати нашу державу. Це вкотре підтверджує, що Папа Римський з Україною.